Комплекс вправ для зміцнення шиї. Стаємо спиною до стіни, під голову підкладаємо полотенце і притискаємося головою до стіни. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Вправу виконуємо тридцять секунд. Наступна. Відходимо від стіни на відстані стопи. Притискаємося спиною до стіни і давимо головою на полотенце. Робимо вдих, таз відводимо вперед. Видих. Вдих, видих. Вправу виконуємо тридцять секунд. Остання вправа. Головою тиснемо на стіну і виконуємо таким чином протягом тридцяти секунд. Пам'ятаємо, що м'язи шиї потребують не тільки масажу і розтяжки, а й ще й зміцнення.